Цієї неділі Україна відзначає День науки. У рамках святкування в Уманському національному університеті садівництва проходить Тиждень науки, що передбачає щоденні заходи, як то лекції, семінари, відкриття наукових та дослідницьких лабораторій тощо. чотирнадцятого травня за ініціативи відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Уманської районної державної адміністрації на базі УНУСу відбувся конкурс бізнес-планів підприємницької діяльності серед молоді Уманщини. Організатором заходу став науковий відділ вишу, начальник Олександр Бурляй, привітав учасників змагання проректор з наукової та інноваційної діяльності, доктор сільськогосподарських наук Віктор Карпенко.
Надзвичайно приємно бачити вас в тому плані, що ви є молодь, ви є рушійною силою нашого суспільства, і ви, як студенти з різних вишів, з різних навчальних закладів, ви виношували свої ідеї, ви працювали над ними. Ці ідеї у вас створювалися спочатку в голові, потім ви їх реалізовували на папері, і таким чином ви дійшли до того, що на сьогодні ви маєте певні плани свої бізнесові щодо реалізації даних проєктів.
Конкурс бізнес-планів проводився у рамках святкування дев'яностої річниці утворення Уманського району та шістдесятиріччя Черкаської області.
Проведення даного конкурсу дасть змогу більше розвинути свої здібності. Ми, ми також побачимо, я думаю, будуть задавати, члени журі будуть задавати і різні питання, які, я думаю, більше на, на, ну, направлять вас щодо реалізації, дасть змогу. Також всі ваші проекти будуть передані до обласного управління відділів у справах сім'ї, молоді та спорту для участі відповідно в обласному конкурсі. Також, якщо будуть переможці і в обласному конкурсі, дані, дані проекти будуть направлені і <clears throat> до Києва, також в області вже всеукраїнському, для участі вже в всеукраїнському конкурсі даних бізнес-планів.
Комісія розглянула чотирнадцять проєктів, серед яких були відверто популістичні, тож члени журі відразу зробили зауваження щодо конкретики у виступах. Та були й відверто цікаві пропозиції – виробництво йогуртів, попкорну, відкриття міні-пекарень, птахофабрик, нових магазинів та інше. Члени журі уважно вивчили кожний, заслухали всі презентації та задавали безліч запитань. У більшості цікавилися створенням нових робочих місць, заробітною платою, сплатою податків та розвитком виробництва.
Звичайно, багато проєктів потребують доопрацювання, а в основному дякую вам за підготовку. Журі, конкурсна комісія, журі вже визначилося із переможцями. І зараз ми оголосимо результат.
Вікторія Золотухіна не лише очолює спілку роботодавців Уманщини, а й є керівником потужного підприємства «ПрАТ Світмеблів». Тож до бізнес-проєктів Вікторія Вікторівна віднеслася із цікавістю професіонала.
Вже працюючи на підприємстві, більш підходиш до реалій життя, до бізнесу, дивишся, як пов'язані ті знання, які набувають студенти, приходять на підприємство, як вони їх впроваджують. Але, кажуть, те, що започатковано вами вперше, я думаю, воно в подальшому буде мати наслідки і на вашому прикладі інші студенти. От, і наша молодь будуть розвивати свої знання і, можливо, деякі проекти дійсно Будуть затверджені в нашому житті і давати плідні результати. Ну, звичайно, саме плідний результат – це коли люди будуть працювати над вашими проектами і матимуть роботу в нашій країні і достойну заробітну плату. Ну і, звичайно, коли та людина, яка складає бізнес-план і впроваджує в життя, теж буде отримувати прибутки, з яких будуть платитись податки в нашу державу, які будуть йти на користь того ж самого нашого народу. Це основна задача і ідея бізнес-проектів.
Грошові премії отримали всі переможці. Приз заохочення – проект створення кафе «Імператор». Третє місце поділили проекти з виробництва йогуртів та паливних пелет. Друге місце – Тетяна Ревко, бізнес-план по модернізації свинокомплексу, а переможне перше у Алли Любарець.
Мій бізнес-план, він спрямований на вирощування чеснику у товаристві Дубова Уманського району Черкаської області. І по моїх розробках, по моїх розрахунках він принесе досить багато прибутків підприємству і затратить менше ресурсів.
Алла переконана, що проведення конкурсів сприяє творчому розвитку молоді.
Такий бізнес-конкурс, він є дуже важливим в нашому сучасному житті, адже для молодих людей, студентів, таких як ми, це є можливість показати свої здобутки, реалізувати якісь певні проекти, показати, на що ми здатні, і ну, трохи хвилювання, трохи <laughs> якогось адреналіну, але все було чудово.
А ще Алла вірить у реалізацію свого проекту.
Хотілося б вірити, звичайно, так.